Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо, як сільські пацани показують, як грати в футбол. Друга частина. І ми погнали!
В сільському футболі є завжди одне правило. Самий менший біжить по воду. Ану, малий, змахнися по воду.
Задовбали вже. Якщо в селі не прийшов пацан з м'ячем, для сільських пацанів це не проблема. Я м'яч зроблю з усього, що хочеш, навіть з бутилки, навіть з каменю.
В сільському футболі є такий Вася, який завжди на всіх кричить, а сам нічого не знає і грати не вміє. Та ти взагалі криворукий, ти взагалі нічого не вмієш, блядь, стань, нічого не віриш, ти йди додому всі уроки.
Якщо ви хочете в селі грати в футбол, наприклад, в зимі або літом, у нас зараз зима, нам треба поприбирати сніг. А літом треба покосити траву, ще її потім позбирати. Так що коли ти вже це робиш, ти вже перехочеш грати в футбол. Як цей сніг задовбав. Та ну нафіг цей футбол.
В сільському футболі є такий тип, який завжди запізнюється на футбол.
Алло, що ти запізнюєшся на тренування? Ти ще довго?
Алло, я вже скоро прийду, чекай пару минут.
Алло, вже година прийшла, а ти вже де?
А я скоро вже зараз буду, чекай. Алло, я вже виходжу.
А що, ти вже йдеш сюди? Та вже можеш не йти, ми вже збираємося геть з тренування.
Лі ворота можу зробити, що хочу. Ай, з цих обох дерев. Став лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока.